Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків Ліги Gold літнього сезону чемпіонату Києва в дев'ятку 5х5. Кітрум громить Гогі. Класне за якістю, але не результативне протистояння Києва та Перуна і воротарський перформанс Ігоря Криворучка. Про це все та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали! Вже на самому початку гри Кітрум приголомшив Гогі двома забитими м'ячами протягом однієї хвилини. Спочатку Тарас Замирайло конвертував класну передачу Вадима Надобенка в гол, а потім й сам Вадим подвоїв перевагу Кітруму, коли Гогі хотів швидко відігратися та пішов всім складом уперед, а замість цього отримав гол у порожні ворота 2-0. Після цього команди обмінялися кількома небезпечними моментами. Руслан Алмазов міг скоротити рахунок, але влучив у поперечину. Ну а далі Олександр Завертаний зіпсував чудову нагоду, не зумівши переграти з 10-метрової позначки голкіпера Гогі. Тим не менше, ця атака Кітруму мала продовження. Удар в стійку з ауту. Навіщо? Потім перехоплення м'яча, вихід 2 в 1 і знову 10-метровий. На цей раз відповідальність на себе взяв Вадим Надобенко, і він уже пробив влучно 3-0.
Гравці Гогі загалом багато порушували правила, тож Кітрум отримав право іще на один десятиметровий. Але знову спроба вийшла невдалою. На цей раз Богдан Кутовенко пробив повз ворота. А вже в наступній атаці Кутовенко виправився, відібрав м'яч у суперника, поставив корпус, розвернувся та чітко пробив. 4-0. Другий тайм також розпочався з голу Кітруму. Це Антон Комедєв хитнув суперника на фланзі та забив, хоч і вдарив просто у воротаря. 3 хвилини по тому розрив у рахунку став ще більш непристойним. Тарас Замирайло відірвався від свого опонента на фланзі, прострелив у карний майданчик, а там Богдан Кутовенко зіграв на випередження 6-0. В наступній своїй атаці нарешті забив Гогі. Рахунок розмочив з передачі Тараса Прохорчука Ігор Гаврилюк. Протягом матчу гравці Гогі багато разів помилялися, і така чергова помилка призвела до сьомого пропущеного м'яча. Відзначився все той же Богдан Кутовенко. До завершення поєдинку суперники ще одного разу обмінялися голами. За Гогі забив Руслан Алмазов, а крапку в матчі поставив Богдан Кутовенко, який оформив хет-трик. Тож його команда відсвяткувала перемогу з підсумковим рахунком 8-2.
Матч Києва проти Перуна за швидкостями, за боротьбою та індивідуальною майстерністю футболістів міг би цілком відбутися не в рамках Ліги Gold, а в рамках Прем'єр-ліги в дев'ятку, яка цього сезону, на жаль, не проводиться. Рахунок було відкрито під завісу першого тайму після низки небезпечних моментів, що їх створили обидві команди. Ігор Шихов забив дуже крутий гол. Знову ж таки, за рахунок власних індивідуальних якостей він пройшов кількох суперників і чітко пробив за меж карного майданчика. 1-0 на користь футбольного клубу «Київ».
В другому таймі веселий, в хорошому розумінні цього слова, футбол продовжився, але жодній з команд довгий час не вдавалося вразити ворота свого суперника до 28-ї хвилини, коли громовержці отримали шанс поновити паритет. Арбітри побачили порушення правил у карному майданчику Києва та призначили пенальті. Шестиметровий реалізував Валентин Лось, хоча голкіпер суперника був дуже близьким до того, щоби свою команду врятувати. Не склалося. А от Роман Щусь врятував, коли в його ворота призначили 10-метровий. Голкіпер потягнув удар Євгена Яблонька. В кінці матчу Перун міг вирвати перемогу. Команда розіграла класну комбінацію в один дотик. Кацитадзе віддає на Юрія Сірого, той пробиває без шансів для воротаря, однак влучає в поперечину. І арбітри пішли дивитися повтор. Від себе скажу, що м'яч дійсно не перетнув лінію. Міг би вийти красивий камбек, але трішки не пощастило. 1-1. Футбольний клуб Medium Tactics активніше розпочав зустріч проти Гетьмана. Команда створила кілька моментів, але козаків до пори до часу виручав Ігор Криворучко. Але й він був безсилий, коли на 11-й хвилині забивав Євгеній Ільченко, вивівши таким чином Medium Tactics уперед 1-0.
Пропустивши, Гетьман одразу кинувся вперед. І на 17-й хвилині кількість створених моментів перетворилася на якість. За рахунок власних індивідуальних якостей, накрутивши власного опонента, рівні цифри на табло запалив Віталій Мельник 1-1. Тепер уже тактики почали створювати більше та атакувати. А Гетьман здебільшого покладався на контратаки. І саме така контратака після помилки суперника призвела до другого забитого голу. Свою команду вперше в матчі вперед вивів Сергій Довгаль 2-1. Тактики могли зрівняти, але знову Гетьман виручив Ігор Криворучко. Коли ж Medium Tactics перейшов на гру в 5 польових, то одразу ж пропустив втретє. М'яч у порожні ворота зі своєї половини надіслав Владислав Лактін. Перемога Гетьман Київ з рахунком 3-1. Після нічиєї футбольний клуб Київ відпустив від себе Юкі, зробивши його одноосібним лідером у турнірній таблиці. Однак група переслідувачів у лідера солідна. Одразу три клуби мають в своєму активі по 10 набраних очок. Хоча шанси Гетьмана виглядають найгіршими серед трьох на чемпіонство, тому що в команди елементарно менше матчів у сезоні залишилося. Ви дивилися після гри. Почуємося наступного тижня.